Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Дорогі школярі, студенти, сьогодні останній день перед початком занять. Комусь хочеться йти до школи, а хтось, пригадуючи втому минулого року чи сварки з друзями, хотів би ще залишитися на якийсь час на канікулах. Але кожному з вас не раз батьки за ці дні розповідали, як важливо для вас здобути освіту. А що таке освіта? Від якого слова воно походить? Освіта. Ну, хто скаже? Світло. Від світла. Отак, як сонце освітлює сьогодні день довкола, так освіта освітлює наше життя. І ми для чого йдемо до школи? Щоб бачити перед собою дорогу, щоб своїм розумом самостійно проходити через життя. Бо людина неосвічена, губиться, легко заблукає в житті, в той час, як маючи добрі знання, ви можете володіти іноземними мовами і спілкуватися з людьми без перекладача, розуміти, що вам говорять. Володіючи комп'ютером, ви можете працювати з величезною кількістю матеріалу і дізнаватися новини відразу, як вони сталися. Але дуже важливо, щоб, володіючи знаннями, ви водночас, власне, володіли ними. Тобто ви їх мали, ви ними керували. Володіти значить бути власником. Страшно, коли людина стає залежною від того, що їй розповідають. От, мабуть, ж кожному з вас приходилося, почувши, як про нього хтось інший сказав погано, образитися на нього. І потім, коли зустрінешся із товаришем, дізнається, що насправді нічого подібного він не казав, не ображав вас, а це розказали неправду. Значить, дуже важливо спочатку з'ясувати правду, а потім вже діяти. Знаннями треба керувати самому. А як це зробити? Вам допомагають у цьому батьки, допомагають вчителі, але насамперед нам допомагає в цьому Бог. Чому? Хто є кожен із нас?
Він створений, як написано в Біблії, на образ і подобу Божі, правда ж? Ми всі Божі діти. А значить, так як батьки вас вирощують, так Бог нас намагається провести через життя. Але бувало з кимось, що батько чи мама веде вас по вулиці за руку, а ви кидаєте руку і біжите самі, і мало не потрапляєте під машину. Траплялося таке? А я знаю, що з однією дівчинкою у нас таке трапилося. Тоді, коли вириваєшся сам і починаєш бігти, ні на кого не дивлячись. Значить, треба йти разом із старшим. А старший у нас у житті Бог. Він кожного з нас веде через життя за руку. І навіть ваших батьків, мам, бабусі, дідусів, який би не був чоловік старший, все одно Бог для нього є батько. І коли ми з ним ідемо, нам нічого не страшно. Буває в школі найгірше що, коли ти відчуваєш себе самотнім, коли ти, здається, розсварився з усіма і сидиш десь в куточку і думаєш, що нікому не потрібний. І навіть в таку мить якраз Бог біля нас є, і Він ніколи нас не залишає. І не забувайте, коли вам буде важко в школі, про це пригадати і звернутися до нього з коротенькою молитвою. Не обов'язково навіть хреститися, а зосередьтеся і про себе скажіть: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. І послухайте, послухайте уважно в своєму серці, і відчуєте, як Він тут же є біля вас і вам готовий допомогти. І вам відразу стане легше. І попросіть у нього, щоб він допоміг вам знайти те світло, яке просвічує світ довкола і дорогу перед вами. Хай цей навчальний рік стане для вас добрим, плідним, по можливості легшим. І хай Господь допоможе вам вийти з цього року мудрішими, сильнішими, самостійнішими, ніж ви сьогодні. Хай Господь у цьому всіх вас благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.